Доброго дня! Сьогодні коротко про везикуліт. Що це таке? Значить, це захворювання, яке зв'язано з запаленням сім'яних міхурців, які знаходяться коло простати. І, в принципі, кажу, для чоловіків це досить така цікава тема, тому що, знову ж таки, запалення сім'яних міхурців може спричинити появу крові в спермі, от, або в сечі, і, відповідно, зробити такий легкий шок для чоловіка. Тому, знову ж таки, кажу, ну, не переживати. Метод дослідження сім'яних міхурців залишається стандартний, трансректальне, тобто через задній прохід дослідження простати. І лікар може побачити, що вони розширені і, відповідно, запалення. Так? І, відповідно, знову ж таки, причини запалення сім'яних міхурців – це переважно бактерійні інфекції і е, лікування переважно антибактерійні препарати. Крім того, знову ж таки, при запаленні сім'яних міхурців в чоловіка можуть бути проблеми з ерекцією і передчасна еякуляція, тобто швидке закінчення сексу. Це така самозахист нашого організму від перенапруження. От, і перевиснаження саме е, органу по, по типу простати і сім'яних міхурців. Масаж сім'яних міхурців не проводиться, тому тут ніяких масажів не потрібно. От, в основному це є протизапальна терапія, тобто препарати для зменшення запалення, а також антибактерійні препарати. Крім того, ми можемо підтвердити діагноз практично, коли пацієнт здає сперму, і ми робимо мікроскопію і бакпосів, ми дивимося, чи нема певних бактерій, які можуть викликати запалення, а також, знову ж таки, чи нема гною в спермі, тобто великої кількості лейкоцитів. І таким чином ми можемо це сконтролювати, тому що коли лікар забирає сік простати, то він не може подивитись, забрати, мається на увазі, матеріал сім'яних міхурців. Така, така річ часто зустрічається. Крім того, часто такі речі є, якщо часто у пацієнтів є везикуліт, якщо в жінки стоїть маткова спіраль, причому будь-яка, тому що ця маткова спіраль спричиняє виділення певних анаеробних бактерій, які потрапляють потім до чоловіка і викликають в нього запалення в простаті і в сім'яних міхурцях. І це призводить потім до передчасної еякуляції, швидкого закінчення сексу або, знову ж таки, зниження ерекції. Тому, поки стоїть маткова спіраль в жінки, є ризики, що в чоловіка може бути постійно запалення простати. Це моя практика двадцятирічна, і я просто так, ну, не, не розповідаю якийсь казок, тобто я кажу, як воно є насправді, хоча, в принципі, мої колеги-гінекологи кажуть, що спіралі безпечні, але треба просто розуміти принцип дії спіралі будь-якої, тобто основний це є все-таки запалення в репродуктивній системі, яке не дає можливості завагітніти жінку. Ну і Обдурити природу важко, тобто природа теж, скажімо, потім нам видає такі сюрпризи, які, в принципі, не так просто зрозуміти. А потім пацієнт, у якого в дружини є спіраль, приходить до уролога і каже, що у нього постійні проблеми з репродуктивною системою і проблеми з статевим життям. Тому пам'ятайте, що є ще такі нюанси. І везикуліт як наслідок оцих анаеробних інфекцій. Пролікувавши один раз, тобто ми отримуємо гарний ефект, стабілізацію стану, зменшення запалення сім'яних міхурців, часто і запалення простати зменшується, але якщо, наприклад, в жінки пацієнта спіраль залишається, то знову ж таки в нього проблеми можуть знову повторюватись знов і знов і знов. Тому, знову ж таки, думайте і вибирайте оптимальні шляхи контрацепції. До побачення.